Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. І на вихідні, як я казав, субота-неділя, їдемо до України, веземо під замовлення електричний <clears throat> автомобіль Volkswagen e-Golf 17-го року, чорний металік на такому шкіряному салоні з Digital табло, з новою навігацією, камера 36 кВт, 100 кВт потужності, на легкосплавних дисках, 17 рік автомобіль. Автомобіль використання в Україні дуже економний і враховуючи, що майже нульове розмитнення, 36 кВт, лише 36 євро розмитнення даного автомобіля, плюс послуги брокера і за паркінг, за термінал. Такий автомобіль вже замовлений нашим замовником, нашим клієнтом і вирушає в Україну. Volkswagen e-Golf, повністю електричний автомобіль. І другий автомобіль їде в Україну. Це мій особистий Volkswagen Passat. Також замовив клієнт його, також наш підписник. Двохлітровий седан, в седані такий графітовий асфальт колір. Також цікавий автомобіль. На сьогоднішній день прийшов такий Renault Grand Scenic на світлі LED Pure Vision. Зроблю коротенький швидкий огляд стояночки. На механічній коробці передач 158 пробігу. Досить гарний і нарядний такий голубенький металік. Також ще один свіженький прихід Volkswagen Golf на металічних дисках, але видно, ковпаки не побиті. Автомобіль в збереженому стані.
Comfort Line з адекватним пробігом. Ціни ще немає, кого би зацікавив такий Volkswagen Golf, 1,6 дизель, механічна коробка передач. Звичайно, телефонуйте. На даній площадці зараз зробимо огляд, такий коротенький, швидкий, які присутні автомобілі. Також останній прихід Volkswagen Tiguan, автоматична коробка передач. На даній площадці присутні Volkswagen Golf, Volkswagen Polo в великій кількості. Рахуйте, це йде в три ряди. Різні моделі, автомати, механіки, різні комплектації, різні пробіги. Volkswagen Tiguan, Volkswagen Touran. Посилання з цінами я залишу в описі даного відео, де ви зможете зайти, побачити ціну. Ціна для України йде нетто, для Європи ціна бруто. Volkswagen Golf в хетчбеку, в універсалі. Volkswagen Polo з двигунами 1,6 дизель вже з надійними двигунами, які люблять українці. Є дуже три класних Volkswagen Golf в хетчбеку. Біленькі. Всі пробіги до 200 тисяч, ціна 10 900 євро. 10 700, ну плюс-мінус орієнтовно однакова ціна. Всі пробіги оригінальні, всі автомобілі лізингові. Дуже цікавий варіант. Двохлітровий Passat, 18 рік, Full LED світло, весь в рідній фарбі, теж такий нарядний мокрий асфальт, колір. Двохлітровий автомат в універсалі. Ціна нетто для України 14 тисяч євро.
Так, отакий чорний Passat 1,6 механіка. Також в досить хорошому стані. Цікава ціна вийде в Україні. Орієнтовно тут він коштує 11 300 євро. З розмитненням. Він з доставкою вийде в Україні орієнтовно 15 500 доларів. Є різні Passat, різні ціни, різні пробіги. Всі пробіги оригінальні. 13 800 євро. R-Line Passat. R-Line Highline 2-літровий. Біленький. Досить класна пропозиція. Також є гібридні Passat. Volkswagen Passat гібрид 1,4 TSI, Highline, Панорама, 16 рік, 165 пробігу, 18 500 євро лише тут. <clears throat> Дизельні трішки дешевші Passat, відповідно, гібриди дорожчі. Гібриди також дорожчі в розмитненні. Цей також досить цікавий Passat в Хайлайні. 240 коней, 2.0, автомат, 15 тисяч євро, 214 пробігу. В седанчику, кого би зацікавив, також звертайтесь, телефонуйте. Малолітражечки Renault Clio, хетчбек, універсал. На будь-який смак, любі комплектації. Наголошую ще раз, ціни, пробіги, комплектації зможете побачити на сайті в Нідерландах. Тут ціна нетто для України. ПДВ вас не турбує. Відразу рахую для людей ціну без ПДВ з розмитненням і доставкою. Мегани четверті також присутні. Останній прихід цікавий Меган чорного кольору. Босе комплектація на легкосплавних дисках. 10 300 євро, 18 рік, 195 пробігу. Отакі пробіги в реальності. 18 рік, 195 пробігу, 189 пробігу, 18 рік. Чесні пробіги, лізингові, не є якісь страшні для автомобілів, які з Нідерландів. Можна даний пробіг поділити на 3. Так, Audi, хетчбек, універсали і седанчики. 1,6, автомат, звичайна комплектація, 14 євро. DS. Так, також цікаві такі Family Car, Citroen C4 Grand Picasso є на даній площадці. Peugeot 3008, 5008, кросовери. Citroen Cactus вже в фейсліфті. Citroen C4 Cactus 10 400 євро. Ну, лобове тріснуте, нічого страшного, все міняється. Досить цікаві пропозиції. Бюджетний варіант. Citroen C3. Ціна лише одна, 4500 євро. Така вона є на експорт в Україну. Автомобіль 2012 року. І другий Citroen C3, срібний металік на легкосплавних дисках. Також по цікавій ціні 4889 євро, 11 рік. Така малолітражечка, 1,6 дизель. Відповідно, новіші моделі вже набагато дорожчі Citroенчиків. Peugeot 208, також економні, з потужними двигунами, як для такої маленької машини, 1,6 дизель. Любимі нами Peugeot 308 є також в наявності. Досить цікава пропозиція. Такий колір ґрунтовочка. 1,6 алюр, ледовське світло, панорама, автомат. Ціну зможете побачити на сайті. Навіть не виставлений листок про ціну.
І також є на механічних коробках передач різних кольорів, різні комплектації, і різні пробіги, відповідно, різні ціни. З комерційного транспорту такий маніпулятор DAF. До речі, по головках, по тірах є тут спеціальна людина, яка підбирає. Кого цікавлять великі тягачі, також можете звертатися. Я дам контакт і підберу вам головку, бочку і все, що потрібно. Приїхали ще одні Mercedes Sprinter. Рахуються вони по техпаспорту пасажири, 9-місні, на автоматах, з рідними пробігами, в досить хорошому стані кузов, технічно обслужені. Всі машинки на новій резині. На даний момент приїхало 3 штучки. Ціна такої машини 12 800 євро. Один спринтер вартує. <clears throat> Тут лише ціна з ПДВ 15 тисяч євро. І ще один цікавий спринтер з пробігом 319 тисяч, 13 500 євро. Такі спринтера, вони рахуються пасажирські, переробляються. Ми вже відправили таких три спринтера до України під замовлення. Так, є ще один спринтер L2H2, середня база. Ціна даного автомобіля більше 14 тисяч євро лише тут. <clears throat> Бувають автомобілі, комерційний транспорт також підбираємо, купляємо на цій площадці, на інших. Кого цікавить, пишіть замовлення на Viber і підбереться вам будь-який комерційний транспорт. Так, Ford Focus нова модель, 1,5 двигун, 2020 рік, 193 пробігу, 11 600 євро.
Шкода Фабія. Є також і Октавії. Досить цікавий варіант. В седані, ледовське світло, панорама, срібний металік. Октавія 12 500 євро. 1,6, механічна коробка передач. Отакі автомобілі присутні на даній площадці. Opel Astra. Також одна Opel Astra, досить цікавий варіант. Така беж, шампан, 7800 євро, 174 пробігу, на легкосплавних дисках, хром під вікнами, автомобіль в чудовому стані. Тігуанчик ми вже попередньо показували. Grand Scenic також. Discovery, Mercedes Vito, Volkswagen Транспортери такі трошки по косметиці треба їх допрацювати. Але кому для бізнесу, повні холодильнички з холодильними установками. Все зроблено якісно. Так, Citroen C4, Grand Picasso і ще один цікавий автомобіль. Лише заїхав. Це в нас де Peugeot 3008 на легкосплавних дисках, автомат, ледовське світло ближнє дальнє. Пробіг даного автомобіля 131 тисяча. І досить цікавий варіант Renault Megane четвертого покоління, Full LED LED, LED Pure Vision від Renault, комплектація Bose, темно-синій металік.
Весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, на автоматичній коробці передач. Пробіг даного автомобіля 192 тисячі 10 300 євро. Тут ціна нетто без ПДВ. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. Доставляємо, розмитнюємо, все робимо під ключ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео з друзями і, звичайно, замовляйте автомобілі. На все добре, до нових відео.